Доброго раночку, ми з Оклахоми. Як я обожнюю такі ранки, що можна відкрити вікно і дихати свіжим повітрям. Не весь день це ще, але це просто чудово, обожнюю. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я з Триниці. Її запросили на день народження однокласниця. Ми їдемо на цей захід, і це повинно бути басейн. Я б не сказала, що погода у нас басейнові, басейнова, але ну не знаю. Коротше, ми одягли купальник на всяк випадок, я не знаю, може, він там обігрівається. Ну, подивимось. Коротше, ми їдемо. Осідлала, осідлала вона бика. Вау. В воду не залізла, вона тільки на бику катається.
Ew! <laughs> He's kissing your.
Ми вже поїли сосиски, тут вже браслети.
This was, I don't know what happened to the face.
What you gonna make?
This was for their faces.
Bracelet.
So.
Bracelets.
He's under the table.
Jason? One, two.
Bring it closer. Ready?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Так, все, з днем народження ми справилися, що хотіла розповісти. Ем, Батько родини запитав, е, звідки акцент. Я кажу, з України. Він так, а, окей. Коротше, і нічого такого не каже. Потім, ну там кілька батьків було, там розмова була. Виявляється, що ця родина, вони тільки приїхали півтори, півтори місяця з Аризони е, до Оклахоми. Я кажу, а, а причина, чому ви переїхали з Аризони? А вони кажуть, у нас відчиняється такий великий, велика крамниця Scheels. Scheels. І він там працював в Аризоні, його перевели оце в Каліфорнію. Я так розумію, що якась, ну, гарна посада, тому і переїхав. Я так, о. Я кажу, так, у мене колеги, син теж чи з Міннесоти, чи звідки там теж переїхав через роботи в цьому, в цій крамниці. Я кажу, а там нанімають?
Каже, да, досі нанімаю. Я кажу, я, може, поміняла свій Росс на, на це, бо я чула, там бенефіти кращі і платять трошки більше. І взагалі воно ближче мені до, додому. Я так, М, треба подати, та-та-та. Я кажу, він каже, а можеш мене написати в рекомендації? Я кажу, добре, а як вас звуть? Він каже, ну, Нік. Я кажу, ну, то я знаю, а е, прізвище? Він каже, Федоров. Ти так, що? Кажу, ви що, русский? А він каже, ну, каже, я американець. Каже, я, я говорю по-русски. Він, і він намагався говорити, але, ну, з акцентом. Але каже, що е, у нього бабуся українка і дід з, е, з Росії. І е, це по одній стороні, а по другій стороні у нього польські коріння. І, коротше, е, а жінка у нього взагалі, я так розумію, латін, лати, якісь латинські коріння. Діти у них дуже красиві. А я так, вау! <laughs> Він ще, виявляється, і намагався російською балакати. Я кажу, просто так дивно побачити, ну, американця. От, ну, явно американець народився тут, балакає англійською. І, коротше, так, і таке прізвище, так вау! То було прикольно. Е, показав мені, де можна подавати. Ну, коротше, я думаю, може, може і подам, може ні. А, бо в Росі воно мені і подобається, вже звикла і до людей, і все інше, але графік там якийсь не, не завжди е, предсказуємий, і мені хочеться щось стабільніше, хоча я не, не впевнена, чи ця робота буде більш стабільніше. І, ну, якось так. Я зараз стою в черзі, бензин купляю. Сьогодні ж ми йдемо до подружки, до Земи. А, у нас буде девичник, у нас буде е, вечірка і на, на, в її саду. У неї дуже великий, е, велика ділянка зі своїм прудом. І вона там построїла нову е, бесідку, і там дуже красиво, коротше. Так що <laughs> вона е, влаштувала девичник. І я сьогодні за водія е, забираю і Ольгу, і Ірину. Е, буду їх вести туди, так що я хочу бензина купити, а, а, а Джуліта буде дивитися Вероніку, поки ми, <laughs> поки ми гуляємо. І а, Треба би пропилососити ту, цю машину теж. Бо все ж таки люди заходять. <laughs> Добре, такі плани. Нібито я вам не показала свій результат тортика. От такий я зробила. Зробила з дванадцяти яєць. Двійний рецепт. Так, Джульєту я тільки що скинула, а чекаю на Ольгу, щоб вийшла. Ну, коротше, вони міняються місцями. І е, поїдемо за Ірою, що Іру забираємо. От тут у нас такий павільйон, такий пруд. Ми приїхали, доїхали.
Надо было раньше, чтобы было легче нести.
У, красота. Дівчата тут поляну винесли.
А там еще открой кулер.
А там ще, там, зараз подивимось.
Да, вот там пакет, открывай с пакета.
А ну що тут? Опа!
Ничего себе. Ира, смотри.
Нормально!
Детки, наверное, выросли. Да,
Дивіться, як прикольно. А це Дзимкін катамаран. Вона тут іноді катається. Як прикольно. Ой, там улі. Клас.
Ты говорила сейчас.
Ох ти, ё-моё. Яка краса.
Yes, но все равно можно по-другому, смотря как мне.
Мне кажется, их нет.
Там можно да? Оно как да. Девочки, снимите всех, красавиц.
Там еклер.
Что вы потеряли?
Так, я на качель. Дивіться, який в мене бекграунд на задньому фоні. Так прикольно вони зробили, порубали дерева, зробили таку стіну. Дуже класно. Погода просто суперська. Додаю, пахлава прийшла армянська наша до десертного столу.
Как какая-то украинская, биатлон. А где Ася? Ася?
От так. Всі знімають перед тим, як почнемо.
Она выделывала.
Ще й шуба у нас. Ох, ніфіга собі, ну нічого собі, яка кухня. Oh my.
Плов из говядины.
Фу!
Слушай, а можно мне полпорции?
Дякую, яка краса.
А?
О, тут, іще, тут я ще щось пропустила. А, це отакі.
Да, мясо.
Краса. Так, я тільки пів стола пройшла, і в мене вже тарілка повна. Ну, розумієте? Що ми будемо викачуватися звідси. У мене добавочка.
Даже пикет. Хорошо, бананов.
Так, коротше, ми поїли, ми хочемо походити, бо ну дуже. О, мені сказали Бембі зняти. От вам Бембі один.
Мы пошли резиденцию осматривать. Сгонять это.
Головне, що той, що побільше, без рогів, а цей вже з рогами. Що таке? Хто йому роги наставив?
А тут девочка, значит.
А то дівчинка. Ні, тут е, нібито були роги. Я б на цій штуці прокаталася, якби мені дали.
А что, тебе кто-то не дает?
Катамаранк.
Это бы я.
Так, так, так. Так. Поїхали. Боже.
Надо оттолкнуться, подожди.
А, да, там, а, ми прив'язані.
Посмотри, для стаканчика места моего.
Да, дякую.
Боже, девочка. Я говорю, я только согласна.
Ух ти! Ух ти! Так, не падай, не падай.
Крути назад сюда.
Назад, да?
Да, вот так.
Так.
Отплываем. Господи, боже, что мы.
Ми ще ще класно в платюшках.
Боже, поможи! Боже, поможи!
Нормально, нормально. Що, що? Ну тут теж exercise. Ми типу, ми типу. А, так, давай вперед тепер.
Да чё, куда вперед?
<laughs> Я поворачиваю, бачиш, я поворачиваю.
Берег? Давай, дай, подожди. А, ну давай, давай. Давай.
Окей. Ну все. Ой, Боже, поворачуйте!
Да не туда повер...
Зараза, поворачуй!
Так, ты снимай рилс, я буду сама поворачивать. Я тебя буду вести на катамаране, а ты меня вези на машине.
<laughs> Я буду на машині. Охренеть! Вау! Вау! А то ми.
Главное не сесть на мель.
А ну. <laughs> Я сподіваюся. Ну. Фух. <laughs> Як гарно. Я в житті на катамарані не була.
Да ладно.
В житті. Я це бачила, як інші люди робили, але ну, якось не прийшлось.
Ну, это понятно.
Прийшлось поїхати до Оклахоми, до Земки. І от покатаємо.
Смотри, вон там лодочка, сейчас сюда поплывем.
Добре. Пливемо до лодочки. Ні, а таке відчувається добреньке.
Что тебе там відчувається? Вон, смотри, удочка тихо, удочка рыбу ловит, надо отсюда отплыть.
У мене мускули якісь там з'явилися. А, да.
А, не, она просто висит. Ой, я не туда повернула.
Вона просто висить. Так, ми там застрягнемо коло лодочки.
Чего?
Ні.
Ладно, давай вот так сюда плывем и вот так повернем.
А, ну давай.
Может, мне кажется, что я по дну плыву, нет?
Не знаю. Не знаю. Фух.
Ой, мама.
Ні, ми застряли.
Давай назад.
Так, йдемо назад.
Подожди, мы застряли.
Ми...
Намагаємось. Ух ти, ёшкин кот.
Мы застряли.
Нормально, муляка нормально.
Подожди, а ну давай. О, так.
Так.
Смотри, а теперь сейчас назад крутим.
Да, давай.
Теперь назад, давай.
Кажи.
Нет, назад, назад. Нет, давай так.
Ще, ще не застряли.
Давай еще вперед. Так, стой, стой, стой.
Ну, коротше, вам не понять.
А это всегда так.
Застрягли.
Встречаешь своего земляка на чужой земле, а потом узнаешь, что ты из одного района и...
Назад.
Опа, опа, все.
Победа!
Слава Богу, ми вилізли.
Так, теперь, теперь вперед, давай, надо развернуться.
А то я вплавь, я не планувала вплавь. <laughs> Так куди? Вперед?
Да, я хочу развернуться.
Ой, Боже, краса яка. Моя спаси... спасительниця.
Хорошо погуляли.
Це ми пішли погулять вокруг пруда. Ну я ж не сказала, на чому ми гуляємо. Вокруг пруда. Земан атракціон. Ми таки пішли гулять.
А?
Ми так... Це, це вже на відео. <laughs> Оля сказала, ну тебе в баню з твоїми прогулянками.
Она, она говорит, идем гулять.
Ой, як тут.
Сетку натянули, чтобы листья не падали.
А, бо листя, окей.
Потому что их легче сдувать, чем потом вытаскивать.
Це теж новеньке. У Земи вони вистроїли минулої осені. Боже, яка краса. Як красиво.
А, это...
Тут так затишно. Я почекаю. Боже, як класно.
Давай. Только ты на него залезешь.
Блядь.
Я боюсь.
От флаг татарський. Як гарно. Ух.
Как говорится.
Марина, а тут крымский, крымский этот.
Ну так, я зрозуміла.
А, крым, не-не-не.
У крымских татар крымский виноград Молдова.
Крымский виноград.
А, тут Крим... А откуда в тебе кримський виноград?
Я его
Она привезла.
Тому що ти...
приперла.
Та ти що?
Это все с Крыма.
Это с Крыма я привезла.
Нічого собі. О, клас.
Я когда-то тут нашла классную виноградину.
Слушай, так скоро в тебе буде отакий, отакий.
Угу. Это планирую.
А, ну.
А знаешь что? Два года назад он был вообще вот так, одна эта, стрючка такая торчала.
Клас.
Угу. А я привезла вот такую маленькую палочку с Крыма.
Как класно. Ти вже зібрала, вже вино зробила?
Но еще не зробила.
<laughs> Так, це Зємкін город.
Мы так
Ну, він вже відходить, але, блін, ми бачили, скільки вона збирала. Скільки вона всього збирала.
Марин,
Це перці. Мама, родна, скільки тут перців?
дивись.
О, клас.
успели это, помидоры еще вырасти.
Клас.
Те помидоры надо семена собрать.
Ти це на сімі... Це ти
Огурец, ты знаешь?
Это на семена, да.
на семена? А, на семена,
Оставь на семена, да.
Это уже на семена.
окей.
Все.
А это такой классный, вот эти вот.
Ти мені скажи, скільки бутильків ти закрила?
Сколько? Почти пятьдесят.
п'ятдесят бутилів, блін.
А вот эти цветочки мне напоминают, знаешь, мы вырывали, облизывали вот так вот.
А, а когда ноготки, да-да-да, ноготки.
Да.
Це ж манікюр,
Это детство, маникюр.
Все, маникюр.
манікюр. Ух, красота.
Вот Джей бы обрадовался, если бы ты каждый раз такой маникюр.
Бесплатно. Он все равно.
<laughs> Дешево и сердито, да.
Марина, прекрасно.
А за кавунчики маленькі.
Это не крымский, не херсонский, а оклахома.
Ух ти. Ні, кримські, не це оклахомовські. Ну, ну, які вже є.
Я. Херсонский вкусные были.
Ну. О, у тебе соняшники вже
Да.
Уже, уже все.
пересохли вже. Ага.
Подвязывала эти помидоры, был, был у меня это шок. Я так никогда не видела. Я буду тоже теперь так делать.
Помідор прямо з городу, як, як в Україні. М. Хорошо, я на літу.
Мой.
А небо яке прикольне. Ой. Боже, вечір просто, просто чарівний.
Марина, вот так, знаешь, вот отражение деревьев.
Фу, прокатили мене з вітірком. Чудово, які атракціони. Безкоштовні. А вже запалили факели від...
Я думаю,
А, ну це по, по кругу там. Від комарів. Хоча тут таке повітрячко, що нема комарів. Так, наступні любителі пригод.
Еще один посадить надо.
А Олю повезли на а, десь там на а, фовілері.
По сиреневым бульварам, по воскресным площадям ты идешь с такой девчонкой, что не верится глазам.
Боже, яка краса, друзі.
Вопросы, С улыбкой ты, кто сказал, что невозможно?
На востоке.
О, що це таке?
Вау, тут яка фотосесія. Тут е, фотографії.
Сейчас мы посмотрим.
Опа.
Два
У нас тут Саша.
Ира, она каже, Дворский закрыт, каже.
Небо. Боже, поки ми фоталися, у нас тут такий захід красивий, яке небо красиве. Так чарівно. О Боже, от що він заснімав. О, вау! Боже, яка краса! Казка! Чарівно як! У! Боже, тут з кожною хвилиною воно все краще і краще. Такі насичені кольори. Огород! Я вже там була, мене вже там зводили. Я не можу зупинитися, знімати це небо. Воно таке чарівне. Ха! Там воно фотосесія. Як гарно, Боже!
Опа, опа. Наші азіати.
Кружимся, кружимся! Ай, я ж так не могу!
Так, це вже наступний ранок. Я буду закривати влог. Вчора вечір був просто бомбезний. Ми з Іриною уїхали раніше, а, бо Джульєт, ну, треба було виз- визволити Джульєту, а Ірині треба було прокидатися рано зранку і йти на роботу. Але а, час був просто, просто бомбезний. Вечірка супер. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.